Недумано, негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз, люблю до оніміння, до стогону, до сліз. Без коньяку й шампана, уже без вороття, я п'яна, п'яна, п'яна на усе своє життя.
Мені здається, може, я не знаю, було і буде так у всі часи. Любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси.
Кохай, бо час тебе не жде, він забирає твої дні й ночі. Кохай, допоки тіло спрагле й молоде, бо в старості кохають тільки очі.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, й не у цьому справа, а головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невталенна спрага. Я не покличу щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є, моя душа й без цього вже світає.
Не закохуйся в обличчя, не закохуйся в вбрання, а закохуйся в ту душу, що потрібна для життя. Бо краса – це сон зрадливий, раз присниться, та й нема, а душа – це все на світі, що потрібно для життя.
Збережи в собі те, що ніяк не вдається назвати. Збережи в собі те, що існує як чиста можливість. Імена вигоряють, зникають і назви, і дати. Розсипається все, що здавалось міцним і важливим.
Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта страждання і мук, псячого злого виття, шаленства й милосердь, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини. Море брилянтів – це мова моя, це мова моєї України. А яка в ній сила, і кличе, і сія, а яка в ній мелодія лине. У хвилину натхнення, о мова моя, душа голосна України.
Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, і хвилина діяння кожна випромінює нам печаль.
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі, ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, здіймається і знову тоне у тьмі.
І ти ясна, і я прозорий, і душі наші, мов пісні, і світ великий неозорий належить нам, тобі і мені. О море радості безкрає, чи я тебе перепливу, якби того, що в мріях маю, хоч краплю мати наяву.
Люблю весну, та хто її не любить, коли життя цвіте, як пишний сад, і мов у снах шепочуть листя губи, і квіти шлють солодкий аромат. Люблю весну, коли плюскочуть ріки, коли рида од щастя соловей, і заглядає сонце під повіки у тишині задуманих алей.
Любові не бува наполовину, вона або існує, або ні. Шукайте у житті свою людину, щоб дні ділити, радісні й сумні. Шукайте тих, з ким хочеться мовчати і голосно сміятися з дурниць, хто буде вас такими поважати, які ви є, до краю, до дрібниць. Шукайте тих, з ким хочеться літати, хто вам дає свободи відчуття. А як знайдете, то не відпускайте, бо так буває раз на все життя.